Добрий день, шановні журі та учасники. Я учениця 8 класу Харківського ліцею 89 Філатова Аріна. До вашої уваги робота на тему узагальнені геометричні прогресії у числових напівгрупах. Геометрична прогресія здається найбільш простою рекурентною формулою, причому в цій формулі виконується тільки операція множення. Тому актуальною з точки зору алгебри є задача вивчення внутрішніх властивостей геометричних прогресій та їх узагальнень, тобто властивостей, що можна вивчати за допомогою тільки операції множення чисел. Розділ математики, що вивчає операцію множення, має назву теорії напівгруп. Відмітимо, що основоположником теорії напівгруп є всесвітньо відомий харківський математик Сушкевич. Елементи наукової новизни полягають у тому, що в роботі введені нові поняття узагальненої та оберненої геометричної прогресії в числовій напівгрупі та вперше розглянуто питання про побудову таких прогресій у важливих числових напівгрупах. З'ясувалось, що задача про побудову таких прогресій є досить складною, але й дуже цікавою. Мета роботи – дослідити питання про існування узагальнених та обернених геометричних прогресій у деяких важливих числових напівгрупах. Відповідні завдання ви можете побачити на екрані. Предмет, об'єкт та методи дослідження ви можете побачити на екрані. Нехай R множина всіх дійсних чисел і A підмножина R. Будемо говорити, що A є числовою напівгрупою, якщо виконуються наступні умови. Добуток двох елементів А також належить множині А. Множина А містить одиницю. Найбільш простим прикладом числової напівгрупи є множина натуральних чисел. Деякі інші приклади ви можете побачити на екрані. Нехай А є числовою напівгрупою. Говорять, що ненульовий елемент B є оборотним, якщо число одиниця поділити на b належить множині А. У даній роботі будуть розглядатися тільки числові напівгрупи. Нехай R і S ненульові елементи А і S не ділиться на R у напівгрупі А. Будемо говорити, що послідовність Vn елементів А утворює узагальнену геометричну прогресію з параметрами R і S, якщо виконується наступна умова. Теорема 2.2. У напівгрупі натуральних чисел не існує узагальненої геометричної прогресії. Теорема 2.3. Послідовність xn, задана формулою, належить напівгрупі n корінь з 5 і є узагальненою геометричною прогресією у цій напівгрупі з такими параметрами. Наступна теорема є узагальненням попередньої. Нехай натуральне число d не є квадратом натурального числа і дорівнює 4m плюс 1. Розглянемо напівгрупу n корінь з d і таке число q. Відмітимо, що число q напівгрупі n корінь з d не належить.
Теорема 2.4 є першим основним результатом нашої роботи. Послідовність xn, задана формулою, належить напівгрупі n корінь з d і є узагальненою геометричною прогресією у цій напівгрупі з такими параметрами. У роботі висказано гіпотезу про те, що таких прогресій не існує у напівгрупах n корінь з 2 та n корінь з 3. Нехай R не нульовий елемент А, який не є оборотним. Будемо говорити, що послідовність Bn елементів А утворює обернену геометричну прогресію з параметром R, якщо виконується наступна умова. Теорема 3.2. Нехай А така числова напівгрупа, що кожен її елемент не менше одиниці. Тоді у напівгрупі А не існує оберненої геометричної прогресії. Наслідок 3.3. Всі напівгрупи n корінь з d не містять обернених геометричних прогресій. Наступна теорема є другим основним результатом нашої роботи. Нехай А наступна множина і Bn задана формулою. Тоді множина А є напівгрупою, і послідовність Bn є оберненою геометричною прогресією з параметром r дорівнює 3 у цій напівгрупі. Наступна теорема дає повний опис всіх обернених геометричних прогресій у напівгрупі А. У роботі введено поняття узагальненої геометричної прогресії в числовій напівгрупі та доведено, що таких прогресій не існує у напівгрупі натуральних чисел. У напівгрупі n корінь з d побудована узагальнена геометрична прогресія, в якій натуральне число d не є квадратом натурального числа, дорівнює 4m плюс 1. Введено поняття оберненої геометричної прогресії в числовій напівгрупі та знайдено приклад числової напівгрупи, що містить обернену геометричну прогресію. У подальших дослідженнях передбачається довести, що у напівгрупах n корінь з 2 та n корінь з 3 не існує узагальнених геометричних прогресій, дослідити питання про існування узагальнених та обернених геометричних прогресій в деяких інших числових напівгрупах. Список використаних джерел можете побачити на екрані. Дякую за увагу.
Що ж, дякуємо вам за чудовий виступ. І я вже бачу одразу питання від Світлани Ігнатович, можете його озвучувати, так?
Аріна, дуже швидко, якщо можна, так трошки до означення узагальненої геометричної прогресії, бо це ж все ж таки, ну, ми так не можемо швидко розуміти.
Так.
Ну, от ви тут вимагаєте, щоб, ну, давайте, як це співвідноситься з звичайною геометричною прогресією? Звичайно, то було bn плюс перше дорівнює, ну, число, так, знаменник помножити на bn. А тепер у вас якби знаменник s поділити на r було б, да?
Так.
Тобто, якби s поділити на r належало б a, то не було, то це звичайна прогресія, так?
Так.
А ФМІ належить частка, тому це узагальнення.
А узагальнена, коли, ну, якби не належить, тож як розуміти добуток, а отак ви показуєте, тобто на знаменник помножити і отак буде. А чому тепер, чому в n не існує такої прогресії?
Множення натуральних чисел?
Да.
Бо там коефіцієнт є одиницею, а одиниця належить множині.
Ще раз. Ну, якось на пальцях пояснити, от чому. Ну, з коренем з 5 там так більш-менш зрозуміло, а от чи теж.
Ну, у напівгрупі
Ну,
А тут це пов'язано з єдиністю розкладення на прості множники.
натуральних чисел.
Тобто там, якщо в випадку загальної прогресії, там можна отримати, що деяке натуральне число ділиться на будь-який степінь простого числа, що не буває, звісно, в натуральних числах. Так воно приблизно. Тобто це основна теорема арифметики фактично працює.
Тобто для того, щоб вони існували, треба, щоб не працювала в півгрупі, так, теорем?
Ну так, так, так.
Ну.
Мгм.
А, угу.
Хоча це ще так, тут. Мгм.
І тому з коренем з 5 там все, ну, саме тому виходить, да? Ну, що там можна по-різному.
Тут дуже цікаве явище, що коли ми тут нібито, коли ми возводимо в n-першу степінь, то там в знаменнику велика степінь двійки з'являється. А насправді її можна компенсувати тільки однією двійкою. Там кожного разу скорочуються зайві двійки і такі. Тобто, хоча б зовнішній вигляд показує, що нібито не може такого бути. Ну, для кореня п'яти воно так і є якраз. Це відомий ефект теорії чисел, звісно.
О, ну дуже цікаво, Аріно, було б добре. Ну, я розумію, що у вас підготовлена доповідь і все таке інше, але, ну, насправді було б цікаво, якби от цей слайд ви би, ну, на нашій конференції ж час є, просто трошки детальніше, тому що це дійсно розкриває в якомусь сенсі, ну, сенс цього значення.
Ну, Аріна ще не досвідчена, вони <laughs> тільки перші кроки робить ще.
Ну, да. Ні, це на майбутнє, я розумію, да, у вас ще є багато часу цьому навчитися і це спробувати колись, коли-небудь. Ну, взагалі-то дуже цікаво.
Ну, і цікаве питання, і природне питання, але ну, цікаві от найперші результати. Ну, такі, може, Аріні вони здаються вже тривіальними, але це не зовсім так. Дякую.